Є велика проблема в сімейних стосунках і є чудова біблійна історія, яка може нас навчити мудрості. Ми, буває, живемо поруч, але не знаємо, що відбувається всередині близької нам людини. Чоловік мовчить про роботу, дружина мовчить про втому. Ніхто не говорить, що болить, що тисне, чого бояться. Вони не проговорюють, не транслюють, що з ними взагалі. І тоді починається найгірше. Ми починаємо додумувати через призму свого досвіду, часто болючого. А додумування, воно завжди буде руйнувати. Воно йде проти істини. У Біблії ця сильна історія, вона саме про це. Мелхола, вона дочка царя, вона принцеса, друзі. А Давид на той час, він ще простий пастух, він ніхто ніщо, єдине, що в нього є помазання від Бога. І це в майбутньому буде вирішувати все. І саме тоді, коли Давид був ще безстатусний, вона його полюбила. В нього не було, друзі, грошей, не було корони, не було статусу. Він без регалій, як би ми сказали. Вона ризикувала всім заради Давида. Вона рятувала його, спускала навіть через вікно, ризикуючи. Вона йшла проти свого батька. Настільки сильно любила Мелхола його. Саме їй, друзі, належить слово «любила Давида». Коли він був статусний, жінки його не любили, просто, можливо, використовували. Проходять роки. Вона без пояснень, вона без відповідей живе. А він живе інше життя, він в іншому світі, інші жінки вже є, інший статус є, друзі. Але ж він міг би взяти її з собою, він же брав тата й маму. Вона б не помішала би. І вона не в контексті, послухайте, вона не знає, через що він взагалі проходить. І ось вона, яка кульмінація в цій історії. Вона дуже тяжка, бо вона з наслідками. Мелхола після цього не мала більше дітей. Чи Господь не дав, чи Давид більше не спав з нею. Але Давид іде, він танцює від радості, іде поклоніння Богові. Вони перевозять ковчег Господній, а Мелхола, вона дивиться просто через вікно. А через вікно виглядає все інакше. Вона бачить не серце Давида, вона бачить просто форму. Не зміст, а картинку. Як сприймає жінка свого чоловіка, одягнутого неправильно. Вона сприймає, це ми з тобою вдягнулися. Вона не була в процесі, вона не бачила всієї дороги, вона не бачила боротьби, вона не бачила, як Оза помер, як Давид поклонявся Богові. Вона поза контекстом. І ось головний урок з цієї історії, друзі. Коли ти не в контексті життя людини, ти завжди будеш неправильно її розуміти. Тому урок нам з вами, чоловіки, беріть жінок у свій контекст. Проговорюйте, транслюйте, що в вашому житті стається, що у вас на роботі говорять, чим ви боретесь, чого боїтеся і що вас взагалі тисне. А вам, дружини, урок також. Питайте, не питки, а запитуйте. Не з допитом, а з любов'ю. Що в тебе, милий? Бо там, де немає розмови, Будуть з'являтися підозри. Там, де немає відкритості, емоційної відкритості особливо, з'являється холод, з'являється північний мороз в стосунках. Тримайте один одного в контексті. Ви ж пара, ви ж пакетом. Відкривайтесь, проговорюйте, будьте командою, бо ви ж команда, бо контекст формує довіру і зберігає сім'ю. Не дивіться один на одного через вікно. Заходьте всередину життя один одного.